Найпопулярніше ваше запитання на сьогоднішній день. Як виглядає суха ягода бузини? Ось дивись. От. В такому вигляді суха ягода бузини прийомна. Подивись. Яск- Це свіжа, це вчорашня посилка. Тут, в принципі, яскраво видно, да, що були присутні трішки ягоди червоного кольору, вони стали такого коричнево-бордового кольору. А коли ягода була зеленого кольору, її також доволі таки гарно видно. І коли ви запитуєте, чи страшно, коли будуть зелені ягодки, дивіться, якого кольору стануть зелені ягодки. Як ви думаєте, видно їх буде чи не видно? Якщо буде їх багато, то звичайно буде видно. В межах допустимого, в межах нормального все можна. Подивіться, звичайно, вона не ідеально чорна, але вона. Покажи, Жень, ближе. Але вона наближена до ідеальної чорної. Великої палки, отакі от руки у вас будуть завжди, коли ви будете бузину сушити. Е, великої палки не повинно бути. З мілкою палкою я ж прекрасно розумію, що, мабуть, ви не справитесь в основному. Тобто більшість її має бути відвіяна, да? Але велика палка взагалі має бути відсутня.